У Дніпрі продовжують оновлювати трамвайні колії в межах проєкту «Рух без бар'єрів» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Мета – зробити пересування містом комфортним для всіх, особливо для ветеранів, людей з інвалідністю та літніх мешканців. Нині роботи виконують одразу на двох ділянках. На проспекті Дмитра Яворницького змінюють колії загальною довжиною понад 200 метрів, 115 з одного боку та 113 метрів з іншого. Ремонт стартував на початку тижня та має завершитися вже наступного.
Проводимо капітальний ремонт колії. Тому як колія зношена, останній капітальний ремонт був у 1990 році. Після пройшло 35 років, та воно зношилося.
Паралельно капітальні роботи тривають на перехресті вулиць Липинського та Центральній. Це один із найскладніших трамвайних вузлів міста, який слугує для розвороту вагонів.
На зараз зроблено 200 метрів трамвайної колії, укладено два стрілочних перевода, укладається бордюрний камень, влаштовується, відновлюється тверде замощення. Також встановлюються опори контактної мережі, проводиться підготовка для монтажу контактного проводу. Ця ділянка по вулиці Центральній також буде влаштовується посадочна площадка є для зручності маломобільних груп населення, безбар'єрності, все буде в одному рівні, ніяких бар'єрів.
Роботи планують завершити до Дня міста 13 вересня, аби відкрити рух трамваїв маршруту номер 1К від вулиці Центральної до Університету наук і технологій. Це дозволить містянам і гостям міста швидше та комфортніше діставатися до центру.